Всім доброго дня! Я знову до вас повернулася. Е, Тут сьогодні сонечко, е, тому я туди на ту сторону не знімаю, тут буде вроді краще видно мене. Я до вас дуже давно не виходила, по-моєму, дванадцять чи тринадцять днів, ну не пам'ятаю. Е, е, Скажу чесно, так як є, не було в мене настрою нічого знімати. М, Воно і зараз, знаєте, так не дуже мені спокійно. Але вирішила, е, що треба зняти рецепти для вас і е, виставити, і повертатися до вас. Е, Що хочу сказати, у нас не стало лаймочки. Для нас це дуже велика втрата. Ви знаєте, що лаймочка — це була член нашої родини, тому м, захворіла, і ліки, і все, ну нічого не допомогло. Тому її більше з нами немає. Ех, у мами Вікуська до сих пір, тому що холодно, в школу не ходили, тільки все онлайн, тому вона е, навчається з бабусею. Але сьогодні вже останній день, е, вже завтра вони йдуть у школу. Так що буде <laughs> йти вже наша Вікусічка в школу, вже буде займатися, тому що, е, знаєте, як онлайн-онлайн, бабуся, звісно, за ці е, тижні дуже м, е, те, що отримала стрес такий із е, Лаймуською, і, і ще і з Вікусею треба займатися. Ну, в общем, ех, Настунечка все добре, працює, сьогодні, правда, вихідна. Ем, а так все вроді, знаєте, м, більш нема ніяких новин. Я працюю, все як завжди. Е, моя кицька до мене ходить. Ну, там два дня не було, думаю, де це вона? Вчора я їй кажу, де ти була? Я кажу, ти в мене, як я їй сказала, м, непунктуальна. Я кажу, я тобі кожного дня несу їстки, а тебе немає. А вона отож десь же ж, наверно, бігає, може. Ну, мені кажуть, дівчатка, може, це вона, кажуть, і десь і живе, просто сюди приходить. <laughs> Я кажу, Бог я знаю, більше часу вона ж, як ми тут, то вона, ну, на праці, то я ж її бачу. Ну, не знаю. А так все помалесенько. Більш немає нічого такого розказати. Ем, самі знаєте, що світла немає, дуже, зовсім мало світла дають, зовсім. Були такі от там дні, що взагалі не було і днем, а тільки аж вечором. Ну, нічого не поробиш, всі знають, яка е, ситуація в країні, тому у кожного по-різному, у когось більше світла, у когось менше. От, е, м, Більше сказати нема чому. Дякую моїм підписникам, що ви мене чекаєте, що ви мене дивитеся. Всім вам миру і здоров'я. Бережіть себе і свою родину. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами готуємо е, салат майже олів'є. Салат буде наш змішуватися, тому будемо робити е, ну, в великій такій мисці. Всі готують олів'є на Новий рік. Ну, це як традиція. Ну, а ми трішечки про з вами ну, <laughs> поімпровізуємо. Так, ріжемо, беремо нашу ковбаску варену. До речі, купляла, їздила в український магазин і купляла там. Так, невеличкими такими шматочками. Я взяла, тут ось їх вийшло в мене п'ять шматочків таких. Я не важила. Дорізаємо нашу ковбаску до кінця. І тоді покажу, що будемо робити далі. Тепер так же само нарізаємо нашу картопельку. Такими шматочками. Я взяла такі, отакі от, у мене дві, дві штучки. Вони такі не дуже великі, якраз і вистачить. І теж такими невеличкими шматочками нарізаємо. І додаємо до нашого салатику. Тепер нарізаємо нашу моркву. Ось таку морквинку я взяла. Так. Така яскрава. Минулого разу якось була, не пам'ятаю, щось, що варила, така була, знаєте, не дуже. А це така прямо і дуже солодка. Почистила, то прямо така, як вдома. А інколи буває, так, знаєте, візьму, от, ну, попробую, а вона така, ну, просто. Є трішки така солодинка, ну не дуже. Так, нашу моркву дорізаємо до кінця і додаємо теж до нашого салату. Тепер беремо мариновані огірочки і теж нарізаємо. Я взяла зараз три штучки, але подивлюсь, буває кидаю три, буває чотири. Ці ж огірки, знаєте, які? Не розбереш. Інколи бувають кислі, коли які <clears throat> виробники, що вони їх там оцет наливають, чи на глаз, чи що. Ну, правда, одна партія купуєш такі, ну, солоденькі і все.
А другі такі кислючі, просто. Ну, я вимочую. Я говорю так, як є. Я вимочую в воді, тому що буває так попробуєш, така, я ж кажу, ще й солодинка є. І купувала я вже різні тут. От оцет вони дуже багато б'ють. Тепер беремо свіжий огірочок і теж нарізаємо його. Я отакий шматочок взяла. Теж такими дрібнесенькими. Люди деякі кидають і свіжий огірочок в, ну, в олів'є. Я ніколи не кидаю, кажу так, як є. Ну, в олів'є, а в оцей салат кидаю. Він схожий на олів'є, але є такі інгредієнти. Ну, просто не класичний, якщо кидають свіжий огірок. А є люди додають і цибулю, теж люблять. Але є такий цікавий інгредієнт, який ми з вами додамо сьогодні. Получається дуже смачно. Беремо ще маленьку баночку горошку. Якраз сюди вистачить. І тепер ще нарізаємо яйця. Так же само, не такими невеличкими шматочками. І тепер беремо на крупну тертушку, натираємо твердий сир. Різати ми його не будемо, просто так взяли і натерли. Тепер беремо для заправки, можна взяти сметану, можна взяти майонез. Це все за смаком. Я беру майонез. Це, виходить, тут десь дві столові ложки. Тепер перчику трішечки, небагато. Так додам. Я солі, як картопельку і моркву варила, додавала, ну, трішки додам. Перемішуємо. І салатик наш готовий.
Майонез, дивіться, ну, скільки вам треба. Більше, менше. Ось так я оформила. Так що беріть на заміточку. Це дуже смачно. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.